Аварія сталася на в'їзді до містечка Куликів. Водій-порушник рухався зі Львова. Спочатку протаранив вантажівку, два легковики, а потім врізався ще й у пасажирську маршрутку. Уламки фар та осколки скла на дорозі можна побачити й досі. Причому на чималій ділянці, приблизно у 200 метрів. Саму ж аварію зафіксували на відео активісти дорожнього контролю. Потрощене синє «Пежо» належить завідувачу Жовківської поліклініки Олегу Владиці.
А я сиділа на передньому сидінні, страшно, дитина мала, а воно п'яне. Його хочуть забирати.
Підтверджують і свідки, водій геть не тримався на ногах.
Та взагалі той шофер був ніякий.
Тобто п'яний, так?
Ну, моцно п'яний, то що п'яний, а
Як повідомили в ДАІ, водій виїхав на зустрічну смугу і не впорався з керуванням.
Бо аварія була, вибив міст з фури, вдарив автобус, вибив амортизатори з «Жигуля» і зупинився в 115. Ото така була картина. Його стойки валялися тут по всій дорозі. Так зрозуміло, що вони цю машину тільки підливали, бо вона тільки, я так зрозуміла, з магазину. Ну, от підлили.
Обмивав авто чи святкував День медика, який був 21 червня, невідомо. Разом із водієм, кажуть, у машині було ще троє в такому ж стані. Та допоки збіглися люди, вони зникли. В аварії дивом ніхто, крім самого водія, не постраждав. Із місця ДТП Олега Владику привезли сюди, в Жовківську районну лікарню. Його забрали ще до приїзду міліціонерів. І останні підозрюють, що це могло бути зроблене неспроста. В медика діагностували черепно-мозгову травму і забій головного мозку, але загрози життю не було. Тож найперше, кажуть міліції, в нього мали взяти кров на аналіз на вміст алкоголю, а натомість поставили крапельницю із фізрозчином.
Взяли були кров на етанол, тобто взято було кров на етанол. Ну, а фізрозчин завжди просто вливають, проводять внутрішньовенні вливання, то є така стандартна процедура.
Перше йому вкололи фізрозчин, чи перше в нього взяли кров? Чи є у вас, яка у вас є інформація, чи є у вас інформація?
В історії цього немає таких даних, просто є відмітка, що взято було кров на етанол.
Втім, так швидко отверезити водія фізрозчин не міг, стверджують у лікарні. Якщо він справді вживав, то експертиза це покаже.
Відбір крові за постановою прокурора Жовківського району додатковий був у лікарні саме у Жовкві, коли він був під капельницею. Для того, щоб не було якихось фальсифікацій, саме для того ми відправили аналізи крові в декілька лікарень і побачимо.
Сам же ж Олег Владика офіційно лежить в Жовківській районній лікарні, але поїхав обстежуватися до Львова. А на роботі він від понеділка на лікарняному.
Я лікар-уролог, займаюся своєю роботою. Сьогодні мені зранку повідомили, щоб я заміщав на час лікарняного листка.
А що з ним сталося? Принаймні, яка причина?
Наскільки мені відомо, ДТП.
А бувало таке, що він був на роботі п'яний?
У нас така специфіка, що ми рідко з ним зустрічаємося. Він виконує свої обов'язки, я свої, в мене більше тут з пацієнтами, через то нічого не можу вам повідомити. Я кажу, більше докладна інформація хіба до начальства.
Тим часом за фактом масового ДТП відкрили кримінальне провадження, а в медика забрали права. Оксана Лабойко, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.